Авторська екскурсія мистецтвознавця Михайла Приймича зібрала чимало охочих дізнатися про Хрестовоздвиженський собор як пам'ятку золотої доби нашого краю. Цією екскурсією розпочав новий проєкт «Сакральне мистецтво Закарпаття» благодійний фонд «Дерево мого життя». Передусім ініціатива покликана емоційно розвантажити вимушено переміщених осіб. Проте жодних обмежень немає. На екскурсії запрошують і містян.
Це чисто емоційна підтримка, щоб людей відволікти від тих негараздів, що є, і дати якийсь позитив, ну, весна, мистецтво, щось таке пізнавальне, щоб люди себе розкрили. Тобто багато таких цікавих речей, ну, я вже бачу, що люди вже втягуються в наше життя і вже вони починають, ну, стаючи частиною нашого суспільства, вони перепрофільовуються.
Дуже рада вас всіх бачити. Дерево мого життя – це є психологічно-ресурсний освітньо-культурний простір. Освітньо-культурний напрямок є один з наших пріоритетних також напрямків, окрім психологічного. Ось в нас такі є 4 зустрічі, вони розтягнуті в часі для того, щоб ми розуміли, що відбувається, тому що <clears throat> багато інформації ви отримуєте, з нею треба побути, з нею треба поконтактувати, провідчувати. Ось і сьогодні перший наш такий крок.
Розпочали екскурсію короткою згадкою з історії Ужгорода.
Ми зараз знаходимося на Замковій горі. В українській мові на означення міста існували два терміни. Існував город і існувало місто. Города, як правило, це були укріплені міста, тому що вони мали городні, вони огороджувалися, і тому це були города. Ужгород – класичний город, який розвивався від замку постійно. Це є розвиток саме починаючи від найдавніших часів, аж у 19 столітті отримав своє управління, а так це було феодальне містечко, наприклад, як Острог, так само ми маємо феодальне місто, яке розвивалося навколо замку.
І, звісно, трохи з історії власне собору.
Це є приміщення, яке було збудовано впродовж 1640-1646 років. Ті приміщення, котрі маємо звідти і йдуть в ту сторону, і мають дві вежі, фланкуючими там, і з тої сторони це є приміщення, які були збудовані упродовж 1846-1848 років. Таким чином ми маємо зараз комплекс, який має приміщення 17 століття, приміщення, які належать до середини 19 століття, і останні серйозні роботи, які відбувалися навколо собору, це відбувалося перебудова двох веж, які ми бачимо сьогодні, це 1879, і так само це є прибудова портика, неокласицистичного портика, який зараз знаходиться на фасаді самого собору. І таким чином було створено цей комплекс. Комплекс розпочали будувати в 1640 році.
Тут будувався фактично перший вищий навчальний заклад, єзуїтський колегіум. Всі єзуїтські колегіуми, треба казати, відіграли дуже велику роль. Наприклад, Будапештський університет теперішній за основу мав Тернавський колегіум. Він фактично є продовженням Тернавського колегіуму. І таким чином вища освіта, яка розпочалася на Закарпатті із 46-го року, до певного часу існувала, а далі вона була замінена, будемо говорити, перенесенням сюди семінарії, і таким чином з кінця 18 століття Ужгород перетворюється у дуже важливий культурний, духовний, освітній центр. Саме з кінця 18 століття. До того більшим центром виглядало Мукачево.
Перша локація – єпископська капличка, знакова, зокрема, розписами Йосипа Бокшая.
Ця частина каплиці була добудована у 1848 році. Вона була розписана, це був Георгій Ревес, згадується в документах, що вона була розписана. Однак якихось слідів від тих розписів нам знайти не вдалося. А те, що ми маємо з вами зараз тут, це є розписи, які було виконано визначним закарпатським художником Йосипом Бокшаєм. Це було виконано 1927 року. Це був другий розпис, монументальний розпис Йосипа Бокшая, тому що перший розпис він виконував у Васильянському монастирі у 1924 році. Це є апофеоз літургії Івана Золотоустого. А з тої сторони ми маємо композицію «Роздача дарів Миколаєм Мирлікійської єпископом».
Закарпаття – унікальний край, де є 5 шкіл дерев'яного будівництва, акцентував мистецтвознавець.
Ми маємо і гуцульські храми, і бойківські, і лемківські, маємо готичні храми мараморошські, і маємо барокові храми, яких взагалі ніде немає. Таким чином, коли ми подивимося на ці церкви, то побачимо, там є церква Зушка. Це є церква 17 століття, яка сьогодні включена до пам'яток ЮНЕСКО і фактично нам представляє північно-західну частину Закарпаття. Маємо зображення всевидячого ока, так як є тут престіл, де написано по-грецьки «Агіос», «Агіос», що означає свят, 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 так і херувими, які оточують. Ви можете бачити саму стилістику, і ви бачите, що тут присутній вже елемент модерну, присутній елемент сецесії, який десь значною мірою сповідав Йосип Бокшай, і фактично Йосип Бокшай і вніс новації у церковне мистецтво на Закарпатті.
Наступна локація – консисторіальний зал, де можна побачити єдину на Закарпатті таку пам'ятку барокового живопису.
Це все було забілено 6 шарами вапна. Просто вапняним розчином замацьгуляно, так красиво по-радянськи. Ну і коли ми почали це розчищати, ніхто не знав про ці розписи, тому що поверх них був іще нанесений один живопис майже кінця 19 століття. І коли почалися розчистки, то ми були вражені, що ми маємо такий живопис тут.
Бароковий живопис, який походить з 1780 року, однак за своєю манерою він є архаїзуючий, бо на 1780 рік вже панує рококо із тими трояндочками, квіточками і так далі. Це ми маємо абсолютно архаїзуючу манеру живопису, але яка є дуже характерна для всього європейського мистецтва бароко. Авторство не знаємо.
І на завершення екскурсії учасники зупинилися у власне приміщенні собору.
Владика Андрій Бачинський підписує угоду із Франциском Фехом, майстром із Кошиць. Іконостас, він буде дуже швидко потім робитися, і ми отримуємо так, як він його просив. Бо владика просив, щоб він був порцеляновий. Порцеляна стає популярною в цьому часі, і додатково на порцеляні завжди була позолота.
Мистецтвознавець підсумував.
Ми мали можливість оглянути унікальні речі, не тільки, я думаю, для Закарпаття, але й для України, тому що у консисторіальному залі ми зустрілися з прекрасними зразками бароко, що датується нам 1780 роком. А також ми мали можливість бачити перші монументальні розписи Йосипа Бокшая 1927 року в єпископській каплиці. Шедевром, будемо говорити, є іконостас кафедрального собору, який ми маємо з вами з 1779 року, і розписи Йосипа Бокшая в приміщенні головної нави собору, де ми маємо прекрасну річ під впливом Тєпола виконану, це маємо з вами віднайдення Хреста Господнього.
Учасникам екскурсія сподобалась.
Я взагалі в захваті такому, я вперше пішла в єпархію, зайшла і подивилася все це, ну от так от близько. Ну, неймовірне враження.
І це по-новому відкрило для нас історію міста. Міста і релігії одночасно.
Уже невдовзі про сакральне мистецтво Закарпаття говоритимуть у Горянській ротонді і в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. А на четвертій такій зустрічі учасники писатимуть власні ікони.